Любі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про одиниці маси, про співвідношення між одиницями маси, будемо виконувати дії з іменованими числами і розв'язувати задачі. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Почнемо урок з усної лічби. Математичний вантаж. Обчисліть. До вісімсот додати п'ять буде вісімсот п'ять. Наступний вантаж. До двохсот додайте десять і два. І це буде двісті дванадцять. Наступний математичний вантаж. До шістсот додайте сорок, і це буде шістсот сорок. Далі до чотириста додайте сто. Буде п'ятсот. сімдесят поділіть на десять і збільште тепер у шість разів. Буде сорок два. Далі сорок зменште у п'ять разів і до результату додайте сто. Буде сто вісім. двісті збільште на сімдесят п'ять. двісті сімдесят п'ять. Наступний сто поділіть на десять і збільште у три рази. І це буде тридцять. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр нуль і три запиши різні трицифрові числа. Перевіримо, і ви записали такі трицифрові числа. Які одиниці маси зручніше використовувати для зважування, наприклад, одного яблука? Це грами. А ящика яблук, коли їх більше, це кілограми. А вантажівки яблук? Масу невеликих предметів зважують у грамах. Наприклад, маса яблука сто двадцять п'ять грамів. А масу великих предметів зважують у тонах. Наприклад, маса вантажівки п'ять тонн. Запам'ятайте співвідношення, що в одному кілограмі тисяча грамів, в одній тоні тисяча кілограмів і в одній тоні десять центнерів.
Прочитаємо тепер дані про масу тварин. Найважча тварина на землі – це синій кит. Його маса становить понад сто п'ятдесят тонн. Найважча тварина на землі, що мешкає на суходолі – африканський слон. Його маса може сягати восьми тонн. Найменша пташка на землі – колібрі-бджілка. Її маса становить близько двох грамів. Найбільший птах на землі – це страус. Його маса один центнер і п'ятдесят кілограмів або сто п'ятдесят кілограмів. Розв'яжемо тепер задачу. Маса білого носорога становить чотири тонни, а маса чорного удвічі менша. Яка маса чорного носорога? Що означає удвічі менше? У два рази менше. Отже, яка ж маса буде чорного носорога? Якщо маса білого чотири тонни, а маса чорного у два рази менше. Нам потрібно чотири поділити на два і маса чорного носорога дві тонни. Запишемо в кілограмах кожну масу у завданні п'ятсот п'ятдесят один. Міркуємо так. Якщо в одному центнері ми знаємо, що сто кілограмів, то два центнери – це буде двісті кілограмів і сім кілограмів – двісті сім кілограмів. три центнери. Якщо в одному центнері сто кілограмів, а три центнери – триста кілограмів. Наступна – скільки кілограмів у семи центнерах і сорок кілограмів. сім центнерів – це сімсот кілограмів і сорок разом сімсот сорок кілограмів. У дев'яти центнерах дев'ятсот кілограмів. п'ять центнерів – сорок п'ять кілограмів. п'ять центнерів – це п'ятсот кілограмів. І сорок п'ять кілограмів – п'ятсот сорок п'ять кілограмів. чотири центнери – сорок чотири кілограми. Це буде чотириста сорок чотири кілограми. Наступне завдання. Запишемо в центнерах і кілограмах кожну масу. чотириста п'ятдесят кілограмів. Міркуємо, якщо в одному центнері ми знову пригадуємо, що сто кілограмів, отже, чотириста п'ятдесят кілограмів містить стільки центнерів, скільки сотень у числі чотириста п'ятдесят, тобто чотири сотні.
Отже, це буде чотири центнери і п'ятдесят кілограмів. триста п'ять кілограмів. Один центнер – це сто кілограмів, а в числі триста п'ять – три сотні. Отже, це три центнери і нуль цілих п'ять десятих кілограмів. сто тридцять сім кілограмів. Один центнер – це сто кілограмів, отже, нам потрібно вказати, скільки сотень. Одна сотня, то це буде один центнер тридцять сім кілограмів, дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Це дев'ять центнер і п'ятдесят п'ять кілограмів. сто сім кілограмів, один центнер і сім кілограмів. п'ятсот двадцять кілограмів. Скільки сотень? п'ять сотень, тому це буде п'ять центнерів і двадцять кілограмів. триста один кілограмів. Це буде три центнери і один кілограм. Виконаємо дії з іменованими числами у виразах п'ятсот п'ятдесят три. п'ять кілограмів помножити на сім. Це буде тридцять п'ять кілограмів. Тепер п'ять тонн помножити на п'ять. Це двадцять п'ять тонн. сорок вісім кілограмів іменоване число ми ділимо на неіменоване, то у відповіді буде іменоване число, а саме шість кілограмів. сорок тонн поділити на п'ять – вісім тонн. До п'ятдесяти грамів додати п'ятдесят грамів буде сто грамів. До сорока тонн додати тридцять п'ять тонн – сімдесят п'ять тонн. шістдесят грамів поділити на десять грамів, то у відповіді буде неіменоване число, тобто шість. двадцять тонн поділити на п'ять тонн, у відповіді чотири, неіменоване число. Переходимо до розв'язування задачі, розв'яжемо п'ятсот п'ятдесят чотири задачі. Маса шкаралупи курячого яйця шість грамів. Це становить десяту частину маси всього яйця. Яка ж маса курячого яйця? Ви знаєте, що яйце складається із шкаралупи і те, що знаходиться всередині яйця. І шкаралупа, тобто маса шкаралупи, це шість грамів. І це становить десяту частину маси всього яйця. Нам потрібно дізнатися, яка ж маса курячого яйця. Якщо це становить десяту частину маси, це означає, що все яйце поділене на десять частин. І маса шкаралупи шість грамів в одній із десяти частин. Тобто, якщо є вираз це становить десяту частину, нам потрібно дізнатися, якою дією Дією множення. Отже, ми шість помножимо на десять і шістдесят грамів маса курячого яйця. Розв'яжемо наступну задачу п'ятсот п'ятдесят п'ять. Із поля овочесховище потрібно перевезти вісімнадцять тонн овочів. Вантажівка перевозить за один рейс три тони овочів. Скільки рейсів потрібно зробити вантажівці, щоб перевезти всі овочі? В задачі розповідається про овочі, які перевозить вантажівка. Що відомо в задачі? Що за один рейс вантажівка перевозить три тони. І ще відомо, що всього вісімнадцять тонн їй потрібно перевезти. Потрібно дізнатися, а за скільки ж рейсів перевезе вісімнадцять тонн овочів. Як же дізнатися, скільки рейсів потрібно зробити вантажівці? Нам потрібно вісімнадцять поділити на три. І ми дізнаємось, що за шість рейсів потрібно зробити вантажівці, щоб перевезти всі овочі. У домашньому завданні вам потрібно виконати завдання п'ятсот п'ятдесят шість, записати в кілограмах кожну масу і розв'язати задачу. Одна вантажівка може перевезти три тони багажу, а інша сім тонн. От за скільки разів вони перевезуть тридцять тонн багажу, якщо будуть перевозити разом. Успіхів вам, діти! На цьому ми свій урок завершуємо. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідну вантажівку до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!